Ми з радістю хочемо запросити представників Національного реєстру рекордів. Давайте їх підтримаємо оплесками.
Сьогодні ми бачимо не просто найвищу гойдалку на суцільних дерев'яних колодах. Ми сьогодні бачимо, як з цієї локації відкривається надзвичайний пейзаж, надзвичайна краса нашої країни. І, звичайно, що всі ми з вами знаємо, що ця краса і наша країна ніколи не буде під ворогом. Сьогодні, в час, коли йдуть військові дії, дуже важливо такі досягнення, які саме стверджують життєдайну силу нашої країни.
Ідея родилася ще насправді до війни. Хотілося показати пейзажі Карпатських гір, саме Закарпатських гір. Подібна гойдалка із рекордом встановленим знаходиться в Буковелі. Нам захотілося просто ексклюзивні такі речі зробити саме в нас в Закарпатті. Ціль – популяризація туристичного ланки, туристичних шляхів, нових шляхів саме в нашому регіоні.
Було досить неочікувано бачити а таке в своєму селі, селі, при цьому це ще й рекорд України. Це вишиванка моєї сестри, я одягнула її на сьогоднішнє свято.
Я тут вперше, чесно, я в захопленні. Я під враженням, тому що я не думала, що дійсно ну, тут дуже гарно, подивіться. Так, і я вважаю, що саме тут, ну, це дуже гарна ідея.
Я дуже рада, що наше село розвивається в туристичному напрямку. Я вважаю, це ну, нереально круто.